Усім привіт! Сьогодні ми приїхали знімати для вас ціни на автомобілі. Подивимося, які роки, скільки коштують, які моделі. І хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео зі своїми друзями, знайомими. В кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що бачили в Ютубі, і хочемо оглянути ваш автомобіль. Всім приємного перегляду. Так, продається такий Renault Kangoo в чорному кольорі. Дев'ятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят, телефончик зверху є, кондиціонер, підігрів, хороший стан, власник торг, пробіг двісті шістдесят одна тисяча. Такий чорненький Renault Kangoo, двоє розсувних дверей. Продається. Фабія. Так, Шкода Фабія. Так. Ми знімаємо, бачите. Так, Фабія дев'ятий рік, один два бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят. Телефончик є, телефонуйте. Кого цікавить. Ford Focus. Ось такий сіренький Ford Focus. Зараз покажу. Ціна його. дві тисячі сьомий рік. Свіжа з Німеччини, кондиціонер, хороший стан, торг, чотири п'ятсот, пробіг сто шістдесят шість тисяч, один і шість бензин, чотири п'ятсот. Цей Ford Focus. Так, Renault Меганчик. Так, універсал сім п'ятсот, дванадцятий рік, один і п'ять дизель. один і п'ять дизель. Ось такий меганчик в чорному кольорі на протитуманках. Toyota Auris. Ось такі цікаві номера. Напишіть в коментарях, що це за номер. Так, дві тисячі сьомий рік, пробіг оригінальний сто сімдесят один тисяч, один і шість бензин. Телефончик є, ціна договірна. Так, Opel Astra H. один і шість бензин, пробіг. п'ять чотириста коштує. Механіка двісті сорок чотири тисячі, телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить Opel Astra A. Гольф п'ять в універсалі. Гольф п'ять в універсалі. П'ятий гольф. Так, дев'ятий рік, в дужках вісім, один і шість бензин, двісті вісімдесят два пробігу, оригінал. Є сервіс, пишіть двісті п'ятдесят, є телефончик.
Ось такий гольфік на легкосплавних дисках. Далі у нас йде Kia.
Ще не встиг не почистити нічого.
Kia. дев'ятий восьмий рік. Бензин один і чотири, п'ять сто. Пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Так. Так, гольф п'ятий хетчбеку. П'ятий гольф, хетчбек, легкосплавні диски, протитуманки. Ціна дві тисячі восьмий рік машинка. шість п'ятсот. Телефончик продавця є. На хорошій комплектації, один і чотири бензин, пробіг двісті тридцять шість тисяч. Ось такий шост, п'ятий, п'ятий гольф. Opel Astra H дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік. На рівненській реєстрації, рідна фарба. один і шість газ бензин, п'ять сімсот, телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить. Opel Astra H. Тут туманки є, легкосплавні диски є. Так, і далі йдемо, ще одна Астрочка. На легкосплавних дисках. Так, я обережно стою, не порушуючи правила дорожнього руху. Opel Astra H сьомий рік, один і шість, пробіг сто сорок дві, п'ять п'ятсот п'ятдесят, є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Зараз автомобілі проїдуть. Так, Volvo ві п'ятдесят, зараз покажу звідси. Машини їдуть. Ось така машинка. Продається, цікавить кого, телефонуйте. Продавець залишить свій телефон. один і шість дизель, дев'ятий рік, шість шістсот п'ятдесят. Так, йдемо далі, продовжуємо. Гольф шостий. Зараз подивимося. А він не продається. Він не продається, а цей п'ятий продається. Так, п'ятий гольф. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті двадцять шість оригінальний пробіг, шість дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий п'ятий гольф. Далі у нас Audi. Audi така продається. Тут сім чотириста коштує, сьомий рік, а четверта на автоматі, двісті вісімнадцять пробігу, два і нуль бензин. Кого цікавить, така Audi продається. Ford Focus.
Так, Ford Focus. Сьомий рік, один і шість бензин, чотири вісімсот. Так, відео на паузу і телефонуйте до продавця. Наступний Ford Focus. Наступний в чорному кольорі. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, п'ять вісімсот, є телефончик. Телефонуйте п'ять вісімсот. Ось такий Ford Focus. Так, Mazda. Продається Mazda. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, п'ятнадцять п'ятсот. Але є, нема телефону, тому продовжуємо шукати для вас якісь інші автомобілі. Така Opel Astra продається в чорному кольорі, на протитуманках. Так, зараз ми подивимося, скільки воно коштує. Космо, дев'ятий рік, один і вісім. Так, сто сімдесят вісім пробігу, шість двісті. Так. Гольф Плюс. Гольф Плюс продається. Давайте так обережно. Тут покажемо десятий рік, бензин один і чотири, сім вісімсот, двісті вісім пробігу. Клімат-контроль, підігрів дзеркал, сидінь. Так, отакий Гольф Плюс. Так. Давайте ну, зробимо паузу. Так, трошки ми перемістилися. Гольф п'ятий. Шостий рік. п'ять шістсот п'ятдесят, є телефон, пробіг сто сімдесят дев'ять. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Отакий п'ятий Гольф. Так, Volkswagen Plus. Гольф. Гольф Плюс сіренький. Ціна його шість дев'ятсот п'ятдесят, сьомий восьмий рік. один і шість бензин, сто сімнадцять тисяч пробігу. Механіка. шість дев'ятсот п'ятдесят. Є торг, написано в оголошенні. Що є торг, давайте підемо. Тут є електричний електроліф. Білий ліф. чотирнадцятий рік, сім сто. Пробіг сто тридцять чотири тисячі. сім сто за такий ліф.
Так, ще один ліф. Такий вишневий. Цей коштує тринадцятого року шість дев'ятсот. Телефончик є. Потужність є двадцять чотири кіловати з половиною. Так, ще гольф. Електричний гольф. В білому кольорі. дев'ять дев'ятсот. дев'ять дев'ятсот. І ще є дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, телефончик є. Телефонуйте. П'ятий гольф. П'ятий гольф на протитуманках. Шостий, сьомий рік. п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Без підкрасів. один і шість бензин. один і шість бензин. Так, плюс. А, Volkswagen Polo. Volkswagen Polo. Так. дві тисячі восьмий рік. Об'єм двигуна один і чотири бензин, шість п'ятсот, двісті двадцять два пробігу. Телефончик є, телефонуйте. Так. Меган третій. Третій Меган. дванадцятий рік. Об'єм двигуна один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, вісім сімсот п'ятдесят. Тут телефончик продавець залишив, телефонуйте, кого цікавить. Так, Nissan. Так, це у нас Nissan дванадцятий одинадцятий рік. дванадцять шістсот п'ятдесят, двісті двадцять пробігу. Телефончик є, телефонуйте. Такий Nissan Qashqai. Так, шостий гольф. Хетчбек. Так, друзі, всім дякую за увагу. Будемо завершувати зйомку. Всім, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Завершуємо зйомочку гольфом дві тисячі восьмого року випуску. сім триста п'ятдесят, двісті три пробігу, один і шість бензин. Є телефончик, телефонуйте. Так, всім дякую за увагу.